Перебивати ніхто не буде. Скільки маєте бажання, я думаю, в межах нормально.
Все, дякую. Давайте починаємо нашу роботу. Значить, шановні ківерчани, значить, 25 жовтня відбудуться вибори сільських, селищних, міських, обласних рад, відповідно на посаду сільських, селищних, міських голів і так далі. Значить, я особисто йду від партії «Громадянська позиція», плюс зі мною йде команда моїх однодумців, команда людей. Значить, в разі обрання я буду, в принципі, поєднувати, що зроблено і що планують зробити в разі обрання. Після моєї доповіді прошу задавати питання. Я би визначив для себе такі слідуючі пріоритетні завдання, які я бачу в розвиток міста Ківерці. Скажімо так, соціально-бюджетна сфера. Питання номер один – це питання будівництва дошкільного навчального закладу номер 1. В цьому році будівництво воно розпочалося в 2013 році. В цьому році будівництво триває. Я думаю, що за 2016-2017 рік, в принципі, в 2017 році цей заклад можна буде відкрити. Як мінімум 120 дітей перший садочок прийме. В цьому році 2 мільйони 700 виділив фонд регіонального розвитку, плюс 305 тисяч ми дали свого міського бюджету на це будівництво. У нас в міській комунальній власності є приміщення по вулиці Галина, 15. В свій час його передали з районної власності в міську. Міська рада має проект переобладнання даної будівлі під дошкільний навчальний садочок номер 3. Я прекрасно усвідомлюю, що держава на декілька об'єктів по місту Ківерці коштів не дасть, але дане приміщення є, воно не повинно буде пустувати. За рахунок того, що там збережені будівлі, збережені несучі стіни, це приміщення, це було для нас принципове питання, воно опалюється, там нема грибка, воно не відсиріло і так далі. Значить, кожного року хоча б мінімум виділяти з міського бюджету, для нас це підйомна сума по 200 тисяч, і відкривати по одній з груп, робити ігрову, спальню, сантехнічні кімнати. Таким чином, харчування дітей забезпечити через кухню, яка є в третьому садочку, а тут зробити певну, скажімо так, кімнату для прийому їжі і таким чином забезпечити повне функціонування того закладу до того, поки воно не введеться в експлуатацію. В цьому році ми зробили поточний ремонт покрівлі, на голову не буде капати, вже таким чином можна проводити внутрішні роботи. Слідуючий напрямок моєї діяльності, досить болюче питання, це питання виділення земельних ділянок. На жаль, за попередні роки воно ніяк не зрушилось з мертвої точки. І це робота в двох напрямках. Це військова частина, де 50 гектарів землі пустує, і 26 гектарів землі ми маємо Держлісфонду. Які я бачу етапи моєї особистої роботи на посаді Ківерцівського міського голови? По-перше, військова частина.
Я рахую, що все-таки лід, вибачте за такий вислів, лід тронувся, і на нас нарешті звернуло увагу Міністерство оборони. Є від них певні бачення, наші люди їздили на з'їзд, який відбувся недавно, де виступав Порошенко, де військові, причетні до них волонтери розказували про наші проблеми. Ми пропонуємо два варіанти по військовій частині. Або частина земельної ділянки все-таки передається з державної власності в міську і використовується під земельні ділянки для військовослужбовців та ківерчан, якщо на це піде Міністерство оборони. Інший варіант, якщо навіть Міністерство оборони ми не доб'ємося того передачі землі, значить є закон про використання земель оборони, стаття 4, яка гласить, що землі Міністерства оборони можуть виділятися військовослужбовцям для індивідуального житлового будівництва. Значить, будемо працювати в двох напрямках. Так само по Держлісфонду. Скажімо так, ми все-таки надіємося, що нас нарешті почули. Є сприяння на рівні місцевого лісгоспу від директора Сохнюка Віктора Анатолійовича, є сприяння від управління лісового господарства. І ми так само, готова документація внесення зміни до генерального плану, ми можемо розробляти цю земельну ділянку під житлове будівництво. Найбільш болюче питання було в тому, що ми ніяк не могли добитися знесення лісу. Тому що Ківерці зі всіх сторін оточені лісами, це вроді би і наше благо, але тут і наша біда в тому, що, на жаль, досить важко, важко отримати дозвіл на знесення зелених насаджень на таких серйозних великих масивах. І соціальна політика міської ради. Ми в цьому році вперше прийняли програму соціального захисту населення. Цю програму потрібно, скажімо так, розширяти межі впливу, працювати з організаціями громадського спрямування. Це хоча б 2-3 організації. Це спілка ветеранів АТО, це однозначно допомога і матеріальна допомога, і ветеранська організація. Тобто працювати по найбільш вразливих категоріях населення, виділяти кошти з міського бюджету і навіть напряму виділяти на громадські організації з тим, щоб вони могли безпосередньо надавати допомогу або членам своїх організацій, або тим людям, з якими вони працюють. Далі, житлово-комунальне господарство. Зараз, на даному етапі на розвитку нашого суспільства, враховуючи ріст цін, інфляційні процеси і багато інших речей, питання номер один – зменшити споживання газу. Будь-який газ, чи це український, чи це російський газ, стоїть питання зменшення його споживання. Газ повинен працювати на промисловість, а ми разом з вами, коли починається опалювальний період, опалення повинно здійснюватись місцевими видами палива. Навіть якщо воно буде в порівнянні з газом, навіть якщо воно не буде абсолютно, скажімо так, досить суттєво зменшувати витрати нашого бюджету, в даному випадку я буду говорити за бюджетну сферу, все-таки ті кошти, якщо ми на місці будемо закупляти вугілля, дрова, газ, щепу і так далі, кошти будуть крутитися в нас в районі або в Волинській області.
Вони не будуть з газом вимиватися або на рівень Києва, або на рівень Росії, скажімо так, якщо це російський газ. Програма термомодернізації, це вона буде в двох напрямках, як я її бачу. Це комунальне житло, і це однозначно потрібно працювати з жилфондом. Навіть якщо після 1 липня зміниться ситуація і держава заставить нас усіх створити об'єднання співвласників, ця програма буде діяти на рівні міської ради як пріоритетне завдання номер один. І так само працювати з населенням в питанні зменшення природного газу. Благоустрій наших вулиць, місць загального користування. Ми хоча б добилися зараз якоїсь певної системної роботи, хоча якість робіт ще хромає, і це однозначно. Є багато нарікань, є багато зауважень, ви будете їх задавати, які я бачу тут напрямок роботи мене особисто і майбутньої міської ради. Майбутнє, я буду казати за місця загального користування в першу чергу, майбутнє за механізованою очисткою місць загального користування, вулиць, дворів і так далі. Це, по-перше, розширення сфери надання послуг по благоустрою, і не тільки центральні вулиці повинні прибиратися, резонно люди задають питання, але ті вулиці, де це можливо зробити. І, по-друге, за рахунок того, що вивільниться ручна праця, ми можемо залучати наших двірників, працівників житлово-комунального господарства для прибирання тих місць, де дійсно це потрібно, куди машина не зайде. Якщо ви спитаєте, яка це машина чи який це автомобіль, це або самохідний автомобіль, це принцип великого пилососа, або цей механізм, який тягне за собою вантажний автомобіль. В минулому році Луцьк закупив таку техніку, бувшу в використанні. Вартість одиниці цієї техніки ми дивилися, їздили, спостерігали за нею 450 тисяч. Для нашого бюджету це є підйомна ціна, вартість такого автомобіля. І ви побачите, наскільки можна надати більшу якість прибирання оцих місць, де ходять люди, вулиці, тротуари і так далі. Слідуюче питання – це сміття. Поки буде людство, доти буде сміття, тому що люди продукують сміття. Це питання, на жаль, нас зараз, скажімо так, хромає, або ще до кінця руки не дійшли, хоча певні речі були зроблені. Який напрямок роботи? Два напрямки роботи, навіть три напрямки роботи. Це введення все-таки посади інспектора по благоустрою, який би слідкував і поставив на контроль цю роботу. Другий напрямок – це робота з населенням по заключенню договорів на вивіз сміття. І третій напрямок – це роздільне збирання сміття. Те, що зараз у нас робиться біля комунальних будинків, це можна назвати одним словом бардак, і я повністю з цим погоджуюся. Такі місця, де збирається сміття, не повинні бути. Це має бути заасфальтована або виложена бруківкою площадка, де має бути, як на мінімум, я скажу, 4 контейнери. Один для загального сміття, який не потребує, який не можна перебрати чи переробити. Інших три – це пластик, скло, метал.
Це буде однозначно моїм пріоритетом на послідуючі роки, того, що це є біч нашого суспільства, того, що це наші ліси, наше узбіччя і багато інших речей, я далі на цьому не буду зупинятися. Каналізування міста. За минулу каденцію вдалося каналізувати центральні вулиці міста Ківерці, це вулиця Незалежності, прилеглі до них вулиць, і також здійснити певні кроки по каналізуванню вулиць, скажімо так, південної сторони міста Ківерці. Це район вулиці 17 вересня, Сагайдачного, Васильєва. Ця робота однозначно повинна бути продовжена. Який я бачу напрямок цієї роботи? Це завершення каналізування вулиці Незалежності 120 метрів, це часткове каналізування вулиці Шевченка, там де можливо, по природних ухилах. Це продовження робіт по реконструкції центральної каналізації вулиці Кравчука Індустріальна і продовження робіт по каналізуванню вулиць Васильєва, 17 вересня, Гвардійська, Сагайдачного. Каналізація, будівництво каналізації задоволення одне з самих дорожчих, і тому тут потрібно підходити досить виважено. Бездумно влада, скажімо так, і органи місцевого самоврядування гроші кидати не буде на вітер. Перед тим, як робити каналізування даних мікрорайонів, а особливо коли ведеться нова вітка каналізація, однозначно потрібно зробити опитування населення в двох напрямках. По-перше, чи вони хочуть центральну каналізацію, я однозначно думаю, що всі скажуть, да, хочемо. Але другий напрямок, чи ви візьмете дольову участь в будівництві каналізації? Того, що враховуючи реалії нашого бюджету, ситуацію, а потрібно вирішувати багато речей, все-таки населення повинно брати дольову участь в будівництві таких мереж, тоді воно буде, по-перше, цінувати їх, не буде нищити і буде користуватися так, як потрібно користуватися, а не викидати будь-що в каналізацію, а потім починаєш ламати труби, розбирати колодязі і багато інших непристойних речей. Отже, по каналізуванню ця робота однозначно. Далі, зливова каналізація. В минулій каденції нам вдалося, скажімо так, зняти напругу по зменшенню місць підтоплення. Але ще в нас є як мінімум 4 таких місця, де треба звернути увагу бюджету і де потрібно зробити кардинальні речі. Це вулиця Довбуша, однозначно, і в нас є проєктно-кошторисна документація. Це район вулиць Лісна, Чехова, Космонавтів. Це район вулиць провулок Степана Бойка, вулиця Степана Бойка, вулиця Костюшка і, як це не дивно, вулиця Незалежності біля музичної школи, торговий центр «Супутник». Це я маю на увазі перекласти частину мережі між вулицею Незалежності зливової каналізації і вулицею Київською. Щоб врешті, ну, скажімо так, зникло таке явище, як після дуже сильних опадів і злив, цей район біля пам'ятника Шевченка, біля музичної школи, на жаль, затоплюється. Освітлення міста. По освітленню міста зроблено, скажімо так, місто освітлено, якщо в цілому брати процентне відношення, 95%.
У нас є невеликий перелік вулиць, які я особисто знаю, де освітлення або відсутнє, або воно поганеньке. Ця робота постійна по освітленню, того що мережі постійно вдосконалювати, і вони мають таку здатність приходити в ламатися, скажімо так, знищуватися, горять лампочки і так далі. Значить, ця робота постійна. По освітленню міста я би бачив напрямок роботи, скажімо так, дві такі паралелі. Перша паралель – це використання енергозберігаючих світильників. Як мінімум, це мають бути світильники потужністю 60 Вт. Цього абсолютно достатньо. Вони дають достатній потік світла. Для прикладу я вам скажу, що такі світильники світодіодні стоять, світять, освітлюють привокзальну площу і площу автостанції. Вони дають біле світло, але ви самі почули, яка витрата електроенергії. Отже, якщо розширювати мережу освітлення, над цим треба постійно працювати, значить світло повинно бути економне, тому що бюджет так само платить, як і за роботи по освітленню, платить за роботи по поточному ремонту, так і платить за саме світло. Значить, місто, якщо ми йдемо до Європи, це питання номер один, місто повинно бути освітлене. Дороги міста. Тут би я хотів би поєднати дороги, тротуари і багато інших речей, які пов'язані з дорогами. По дорогах це ті дороги, які були розпочаті, скажімо так, в цій каденції, яка завершується, і які я бачу напрямок роботи. Це продовження тих доріг, які будувалися. Це вулиця Ковпака Пушкіна, це район п'ятиповерхівок, район лікарні. Там однозначно потрібно ремонтувати цю дорогу, тому що доїзд до лікарні і від інших населених пунктів, тим більше п'ятиповерхівки. Далі це вулиця Ціолковського, завершення робіт по вулиці Ціолковського. Це район вулиць частково Свободи Дорошенка, це район п'ятої школи, це вулиця Жовтнева, капітальний, а де можливо поточний ремонт, вулиця 17 вересня, це однозначно, і вулиця Васильєва. Це в першу чергу я би бачив будівництво в даному напрямку по дорогах. Але паралельно з дорогами у нас вже давно назріло питання будівництва і відновлення тротуарів. Я особисто для себе бачу, хоча я і ви можемо називати безліч вулиць, де ці тротуари потрібно, але хоча б зосередитись на трьох вулицях. Це вулиця Шевченка, це вулиця Незалежності і вулиця 17 вересня. Це ті вулиці, які потребують найбільшого втручання, скажімо так, на даному етапі влади по відновленню тротуарів і тротуарного покриття. Ну, я питав, сказали, можна.
Ну, якщо є ще
Я маю можливість продовжити? Я буду завершувати. Дякую, я досить швидко вже буду завершувати. Це по будівництву доріг. Однозначно, робота моя особисто і виконавчого комітету депутатського корпусу буде зосереджена на міському парку, стадіоні і озері Молодіжному. Тут нам однозначно треба займатися проєктною діяльністю, виписувати проекти з тим, щоб залучити кошти наших партнерів, і робота з молоддю. По роботі з молоді, слава Богу, що в нас є молодь, яка активна, яка займається громадською роботою, волонтерською діяльністю. Молодь потрібно підтримати. В нас є домовленість з власником будівлі в міському парку. Він на 5 років дає нам безоплатно це приміщення. Після оформлення юридичних договорів ми зможемо з бюджету виділяти певну частину коштів з тим, щоб там створити молодіжний центр, де б молодь могла реалізовувати свої суспільні права, потреби і займатися тою діяльністю, якою вона хоче. Молодь зараз робить дуже багато, я особисто вдячний їй за це. Я дякую, що ви мене вислухали, я готов слухати в режимі питання-відповідь. Дякую.
Жителі, які живуть вокруг цих водойм, в них просто каналізаційні труби йдуть прямо в водойми, і вони зливають туди ті всі фекалії. Невже ніхто про це не знає?
Знаємо. Ми на це реагували. На жаль, зараз досить важко працювати в тому напрямку, що будь-які перевірки заборонені і контролюючі служби важко виходять на перевірку. Це не тільки цей район, що ви кажете, це район вулиці 17 вересня, Пруднівська меліоративна система і багато інших речей. Ну, в даному випадку реакція влади повинна бути однозначна. Але питання номер один – це має бути суспільна свідомість населення і як воно любить Україну, рідне місто і багато інших речей, які ми часом зразково показово показуємо. Реакція на ці речі буде однозначна.
Саме якої? Бо вони, наприклад, люди, які возять.
Ну, дивіться, є певна процедура, я вам розкажу по процедурі. Перша процедура. Йдеш, проводиш роз'яснювальну роботу, даєш певний термін для того, щоб усунули ці недоліки своїми силами. Якщо недоліки не усунуті, тоді йде інспектор екологічний, чи в даному випадку інспектор по благоустрою, пишеться припис, накладається штраф, а потім ці питання вирішуються або в судовому порядку, або іншим чином. Це однозначно скандальний варіант, але на це треба йти.
А ще скажіть, будь ласка, таке, от ввели електронну чергу в садочках. Хто її контролює, як взагалі воно все происходить, бо обично...
Значить, дивіться, ми зараз електронною чергою не займаємося, електронна черга зараз займається відділ освіти. Через нас йде тільки транзитне фінансування дошкільних навчальних закладів. Вибачте за такий вислів.
Але багато просто хто, я не знаю, вже може якісь міри прийняти, чи що багато хто з мамочок, наприклад, скаржиться, що вони взагалі не можуть по цій електронній черзі попасти зі своїми дітьми в садочок, що це просто стало неможливо.
Дозвольте, я відповім на це питання.
Ну, є представник, будь ласка, відділу освіти, задаю питання.
Будь ласка.
Я просто скажу два слова по цьому питанню. Електронна черга є, вона існує, вона діюча, батьки самі можуть зареєструватися. Стосовно електронної черги, до речі, у нас, ну, відділ освіти, я думаю, що у батьків відпало багато проблем, тому що там реєстрація, ну, тобто, якщо ти зареєструвалася там певного числа, так дитина і лишається. Тобто черга може посунутися тільки за пільговиків. Тобто є певні категорії пільгові, які, ну, їх не так багато, до речі, із-за яких ваша дитина може там стати наступною в черзі. А так, ну, наскільки я знаю, ну, особливих претензій немає, але якщо є безпосередньо якісь конкретні претензії, приходьте в відділ освіти, ми будемо кожне питання розглядати і надамо вам відповідь.
Жіночка, який відділ освіти? Це вже пізно. Обов'язково дошкільна освіта. Правильно, садочок.
Зачекайте, нас не...
Володимир Володимирович, ви знаєте, я до вас підходив. Моя дитина в садочок так і не попала. І черга, і все було.
І направляють до мера міста.
Почекайте, ні, до мера ми це неправильно говорити.
Володимир Володимирович, ви знаєте, я особисто до вас підходив.
Давайте.
Про що ви говорите?
Давайте так, зачекайте.
Які проблеми відпали, жіночка?
Почекайте, давайте ви прийдете в відділ освіти і ми розберемося. Дійсно, міська рада не займається чергою, цим займається відділ освіти.
У мене дитина чекала, 6 років вже пішла в перший клас.
Ну, бачите, я не
Смисл мені йти зараз до вас вже, якщо дитина в садок так і не попала.
готова вам відповісти, я ж не знаю, яка там ситуація була.
Ви знаєте, яка ситуація?
Значить, давайте так.
Розумієте, давайте тако, давайте щодо садочків відділ освіти, а ми, ну, Володимиру Володимировичу, ну, він, я думаю, що досить так, ну, ґрунтовно розповів про свої там плани на майбутнє, і я думаю, що нам, ну, якщо немає таких питань саме до Володимира Володимировича, можливо, ми дамо можливість висловитися іншим кандидатам.
Давайте, шановні мешканці. Значить,
Володимир Володимирович, у мене ще до вас питання.
да. Будь ласка.
Мене всі знають, так? Да? Район Болото, Ціолковського, ці вулиці, так? Ви 10 років вже мер, наскільки я пам'ятаю, так? Один раз ви приїжджали туди рази 3-4, геодезісти приїжджали там, щось дивилися. Засипали дорогу. І з дороги все пішло людям в подвір'я. Зараз там болото, дітям в школу пройти нереально. Дитина виходить 5-6 метрів, дитини ноги мокрі, в школу приходить хвора. Хто її потім має лікувати? Що далі? Дорога між Луцьким переїздом і Ковельським переїздом. Всі по тій дорозі їздять. Там можна проїхати. Люди трасу об'їжджають біля Дубка. Скільки років вже та дорога? Нічого немає.
Можна відповідати?
Будь ласка.
Дякую. Значить, я почну з другого питання. По дорозі між Луцьким і Ковельським переїздом. Я особисто рахую, та бруківка, яка там є, ну зараз вона називається вулиця Воровського, однозначно вона буде змінена назва цієї вулиці. Ця бруківка повинна однозначно бути, тому що кам'яна дорога вимагає якнайменших коштів на отримання з міського бюджету. Якщо є питання в тому, щоб її, скажімо так, деякими містами підлатати, це одне питання, але це буде однозначно зроблено. А так, в цілому, в принципі, я б не сказав, що не можна об'їхати і, там, через трасу і так далі. Друге питання по вулиці Ціолковського, я просто Я не знаю, за який район вулиць ви конкретно кажете. За район вулиці Ціолковського.
Від магазина в ліву сторону туди, там дитячі дома йдуть.
На Воровського живу я, там досить нормальна вулиця. Там не треба просто бруківки.
Дивіться, по вулиці Ціолковського. Значить, у 2013 році була зроблена частина вулиці Ціолковського від вулиці Паркової до вулиці Свободи. Там було відновлено асфальтове покриття, і по вулиці Свободи була відновлена ливнева каналізація, якої там 20 років не функціонувала. Значить, в нас є проект на продовження вулиці Ціолковського від вулиці Свободи до газового господарства, до вулиці Чкалова. На жаль, ми в цьому році не йшли на відновлення цієї вулиці, тому що цей проект досить дороговартісний, і все-таки міському бюджету треба трохи підзбирати коштів, щоб реалізувати цей напрямок. Оскільки вулиця Ціолковського є пріоритетна і вона в планах номер один, роботи по цій вулиці будуть продовжені.
А, будь ласка, ще там на вулиці Свободи біля магазина «Крамничка». Там зробили на території тої смолярні такий смітник. Там збираються і алкаші, і собаки бездомні, і вранці пройти важко, і дитину.
Значить, дана земельна ділянка, можна відповідати, дана земельна ділянка є на балансі Ківерцівського державного лісового господарства. Там колись була хімдільниця, хімдільниця відновлена не буде. Значить, поки що маємо те, що маємо. Там дійсно такі речі, які непристойні. Працівники лісгоспу час від часу все-таки наводять там порядок і прибирають. Але по даній земельній ділянці, от у нас буквально в п'ятницю була сесія, ми вдруге звернулися до Ківерцівського лісового. Ну, да, вона відносно дорога. І дешевшою вона поки не буде, того що це пов'язано з певними об'єктивними причинами, на них я зараз зупинятися не буду. Тому що треба розширювати сферу мережі, залучати якнайбільшу кількість споживачів. Чим більше споживачів, тим буде менша ціна. Поки що ми маємо відносно невелику кількість споживачів, особливо по центральному каналізуванню, і от таким чином вода, ціна, на жаль, буде на каналізацію така, яка вона є. Як я вже сказав, в моїх планах є розширення каналізаційної мережі. За рахунок розширення, коли збільшиться кількість споживачів, ми можемо тоді говорити за те, щоб ціна хоча б була сталою і вона не росла. По воді, вода, на жаль, не є нашою. Вода в нас Львівської залізниці, обслуговування Ківерцівської дистанції водопостачання. По воді встановлюють ціну, ну, раніше ми погоджували, скажімо так, виконком погоджував. Зараз, на жаль, це право в нас забране, і тарифи їм встановлюються на рівні Києва.
В Києві 6,30.
Дякую. Ще які питання?
Яка перспектива передачі мережі в комунальну власність?
Значить, дивіться, по мережі. По мережі тут є депутати міської ради, діючі депутати міської ради, вони знають, що ми неодноразово зверталися по питанню передачі мережі як до Львівської залізниці, так до Кабінету міністрів. І буквально вчора приймали рішення до Кабінету міністрів адміністрації президента. Перспектива мережі, вона є однозначно, і рано чи пізно Львівська залізниця від цього відмовиться. Тому що ця ділянка не є її пріоритетною. Я думаю, що з процесом приватизації, який почався по Львівській залізниці, вони самі відмовляться від цієї води, і тоді однозначно постане питання передачі мереж в комунальну власність.
Запитання.
Будь ласка. Значить, дивіться, по ЗАГСу я не можу вам зараз відповісти, того що міська рада як суб'єкт органу місцевого самоврядування не займається даним напрямком роботи. Можна відповідати? Дивіться, ну, на жаль, це не є нашим пріоритетом роботи і не є нашим напрямком роботи. Приміщення, те, що є по вулиці Визволителів, воно перебуває в районі комунальної власності, а самою реєстрацією актів цивільного стану займається держава. Ну, поки що, на жаль, я на це питання не можу відповісти, але коли в районному бюджеті, скажімо так, буде певна сума коштів, тоді буде можна відновити це приміщення за цільовим призначенням.
Запитання. Народний депутат Єремєєв вам допомагав вирішувати питання господарські інші, а на чию допомогу ви будете розраховувати в наступній каденції?
Все, дякую. Я розраховував і розраховую тільки на свої сили, на підтримку депутатського корпусу і на той бюджет, який має Ківерцівська міська рада. Народний депутат Єремєєв сприяв у будівництві дитячих майданчиків і спортивних майданчиків в міському парку. Всі інші питання ми старалися вирішувати своїми силами або за рахунок залучення коштів з обласного бюджету та інших бюджетів. Якщо ви говорите, якщо ви хочете задати по цих об'єктах, які ми зробили в цьому році, то дуже часто задають питання по скверу Героїв Євромайдану. Це суто кошти міської ради, і ми зробили цей сквер, його збудували. І так само задають питання по площі Чорновола, це наші кошти міського бюджету, і ми за ці кошти зробили площу Чорновола.
На зустрічі з міським головою, тобто з народним депутатом Єремєєвим, там він казав, лікарня, інші об'єкти, що він це не обіцяв і не виконав, чи що?
Значить, давайте так. Значить, дивіться, шановний виборцю, на жаль, кожний орган місцевого самоврядування має свої чітко окреслені рамки своєї діяльності. По лікарні є люди, які можуть вам відповісти на дане питання, яка була допомога народних депутатів. Вони тут є в залі, якщо вони готові, вони вам дадуть відповідь. Я ціную свій час, ціную час своїх опонентів. Я вам дякую, що ви мені задавали питання.
Я такий, як є, іншим не буду. Якщо ви вважаєте, що я достойний зайняти цю посаду, значить ви будете за мене голосувати. Якщо ви вважаєте, що недостойний, віддасте голос за того, кого будете вважати за потрібне.
Дозвольте одне питання.
Дякую.
Одне питання. Петро Володимирович, я перепрошую, одне питання.
Да.
Ви за 8 років являєтеся, я так думаю, найкращий спеціаліст по проблемам міста Ківерець. Дай Бог, щоб найкращий з вас виграв ці вибори і став мером. Але якщо ви не проходите, які ваші дії в подальшому? Ви будете допомагати діючому меру чи станете в опозицію?
Ну, ви розумієте, я буду все робити, щоб місто. Якщо ви задали провокативне питання, ви хочете отримати провокативну відповідь. Я буду робити однозначно все, щоб місто наше розвивалося, наскільки я це можу зробити. Чи це буде моя допомога, чи якась будь-інша річ, я тільки готовий йти на співпрацю. Я не скандальний чоловік, я багато речей, скажімо так, сприймаю або не сприймаю, але на конфлікт я особисто ніколи не йшов. Це можуть підтвердити мої опоненти, мої колеги, мої депутати. Дякую.